Ну, Олександр Андрійович, зараз якби я сиділа на вашому місці, я би зараз зв'язалася і з Зоєю Яковною, і з Толокновим, і сказала стоять.
Испол- Используем то, что касается. У меня нет, теле- у меня, у меня нет телефона Зои Якимовны.
Але Толокнова є? Є.
Есть.
Ну, так що важко, вам легше відправити зараз людей на вулицю, чи легше зв'язатися, сказати, ідемте з нами на другий поверх.
Есть. Валентина Михайловна, не командуйте.
Я не команду, я прошу.
Ну не командуйте.
Ідемте на другий поверх, подивіться, скільки людей прийшло. Це тільки актив організації.
Я, ви, я вижу, сколько, я вижу, сколько людей пришло. Я видел, сколько людей пришло.
Та де ж ви бачили? Вони підходять, це актив організації тільки підходить.
Валентина Михайловна.
Ну так.
Ну вы ответ почитали?
Ну, так ви, ми вас запрошуємо разом з нами рівно пів четвертої до людей опуститися і сказати, що йдіть на вулицю, проводьте збори там.
Ну. Нет, Валентина Михайловна, вы же ответ получили.
Я ще не отримала, тільки що отримала, по почті я не отримала.
Ну так вот. Ну вы же о нем слышали.
Так зараз будемо людям це пояснювати, що ви всіх виганяєте на вулицю.
Ну так поясняйте. Мы вас не выгоняем на улицу.
Дайте нам приміщення інше, не актовий зал.
Яке приміщення?
Ну, хоч свій кабінет.
Заходьте до мене. Заходьте до мене. Я ж вас звідсіля не виганю.
А,
Це варіант, до речі.
ми залюбки. І отчет організації проведемо при вас. Вас запрошуємо, щоб ви послухали звіт по роботі громадськості.
Я ж вас не имею права выгонять.